У ті далекі часи, коли боги ще ступали землею, світ був інакший. Не було ні дня, ні ночі, лише вічні сутінки. Люди жили під сірим небом, де світло і пітьма змішувалися, наче незавершене полотно. І саме тоді сталася трагедія, яка розколола світ на дві половини. У горах жила дівчина на ім'я Айліна. Її краса була такою, що навіть перші квіти весни блідли поруч. У її очах сяяла іскра сонця, і люди казали, коли вона сміється, темрява відступає. Її коханим був Норен, юнак простого роду, сміливий і відданий. Він любив Айліну не за красу, а за її серце, щире, лагідне, сильне. Вони мріяли про спільне життя, про дітей, про дім, де не пануватиме страх перед богами. Їхня любов була чистою, але саме вона стала причиною найбільшого прокляття. Серед богів жив молодший на ім'я Еріон. Його називали солодкоголосим, бо його слова лилися, мов мед. Він спокушав смертних обіцянками слави й безсмертя, та в серці його жила не любов, а гординя. Він жадав підкорення. Коли Еріон побачив Айліну, то відчув не ніжність, а жагу володіти нею.
Будь моєю,
Сказав він, постаючи перед нею у сяйві.
я зроблю тебе безсмертною. Твоє ім'я звучатиме поруч із богами, і всі народи схилятимуться перед тобою.
Айліна тільки схилила голову, та її голос був твердим. Я не належу нікому. Моє Серце навіки у Норена. Ці слова стали для Бога образою. Вперше смертна відкинула його. Вперше краса, яку він бажав, виявилась не його здобиччю. Гординя Еріона розірвалася вогнем.
Як ти смієш відмовляти мені?
Його голос гримів, як буря.
Я Бог, і я даватиму безсмертя чи відбиратиму життя.
Але Айліна стояла перед ним непохитно, і тоді він вирішив зламати її. І тут він простягнув руку. І тіло дівчини спалахнуло світлом. Вона закричала, бо полум'я пронизало її кістки. Шкіра й волосся ставали сяйвом, наче вона розчинялася у вогні. Норен, почувши крик, прибіг і побачив, як кохана горить у сяйві. Він кинувся вперед, схопив її за руки, які вже світилися полуденним жаром. Айліно! Його голос розривав тишу. Тримайся, я не відпущу. Вона глянула на нього крізь вогонь. Норене, я не можу втриматися. Я не відчуваю тепла твоїх рук. Я помираю, коханий. Забирай мене! Закричав він, дивлячись на Еріона. Ти, Боже, почуй мене! Якщо ти милостивий, залиш її, забери мене замість неї. Айліна хотіла розповісти йому правду, що це все сталося через її відмову бути здобиччю Еріона. Але Бог наклав на неї мовчанку. Слова застрягли в її горлі. Вона змогла тільки дивитися на Норена і плакати світлом. Норен стискав її долоні, які вже перетворювалися на жар. Я не залишу тебе. Чуєш? Якщо ти йдеш у вогонь, я піду з тобою. Норене, ні. Її очі палали, але в них був відчай. Ти мусиш жити.
Без тебе я мертвий,
Закричав він.
Я прийму пітьму, я стану тінню, аби тільки бути поряд з тобою. Я стану ніччю, аби обіймати твоє світло вічно.
Еріон засміявся, і сміх його був гірший за грім.
Як влучно ти сам сказав свою долю, смертний.
Якщо ти жадаєш бути тінню, то будеш нею навіки.
Небо розкололося, а Еліна вибухнула сяйвом і стала сонцем, вічним вогнем, що світить усім, але не належить нікому. Норен упав у темряву, його крик перетворився на нічний вітер. Він став ніччю, холодною, безмежною, що завжди тягнеться за сонцем та ніколи не торкається. Еріон, усміхаючись, додав.
Я залишаю вам мить, світанок і захід. Бачте одне одного, але не торкайтесь. Хай ваше кохання стане вічним стражданням, що тішитиме мене.
Так з'явилося день і ніч. Люди вперше побачили небеса, розділені на двоє, і зрозуміли, що навіть чиста любов смертних може стати жертвою божественної гордині. Відтоді світанки золоті, то сльози Айліни, а заходи криваві, то плач Норена, який щоразу бачить її й простягає руки, але ніколи не торкається.